Добрий день, шановні студенти! Ми з вами приступили до вивчення електротехнічних дисциплін. Почнемо з електротехніки та основ електроніки. Це відносно молода наука, що раніше була складовою частиною фізики. На її основі сформувались нові, особливо такі як комп'ютерні науки. Розвиток електротехніки почався з відкриття закону електромагнітної індукції в вісімсот тридцять першому році. Цей закон став причиною інтенсивного розвитку науково-технічного прогресу. Слід пам'ятати, що для ефективного розвитку цивілізації, швидкості розвитку духовності та технічного прогресу повинні співпадати. Суть закону електромагнітної індукції рекомендую розглянути на відео за посиланням. Давно відомо, що процесами, які протікають в природі, керує енергія, яка не виникає з нічого. Енергія за відповідних умов переходить з одного виду в інший. Слід також пам'ятати, що в будь-якій системі умова закону зберігання енергії виконується обов'язково. Електротехніка – це галузь науки та техніки, яка займається вивченням та використанням електричних та магнітних явищ для перетворення енергії природи. Розглянемо перший розділ електричне коло постійного струму. Особливу увагу надамо вивченню електричних систем і методів розрахунку. Для розширення знань за посиланням на Google Диск і на YouTube надано посібник і необхідні відео, також необхідне методичне забезпечення. В робочому стані енергетичні системи вміщують обов'язково джерело, споживачі, що з'єднані дротами або провідниками електричної енергії через комутаційну захисну апаратуру. Всі джерела електричної енергії можна розділити на ідеальні та реальні. Ідеальні не враховують енергію, яка затрачується на власні потреби. Реальні враховують цю енергію через резистори. Зараз він перед вами, цей резистор, які позначають ер нуль. Бажано, щоб цей резистор мав опір, який приближається до нуля, але частину енергії електричної, яку, яке генерує джерело, буде перетворюватися в теплову енергію. Таким чином, на вихідних клемах один, два джерела ми з вами будемо мати напругу У один два, яка дорівнює Е, електрорушійна сила джерела, мінус І помножити на ер нуль. Якщо ми хочемо виміряти, наприклад, електрорушійну силу і маємо відповідний пристрій для вимірювання, то в режимі холостого ходу Е буде дорівнювати У один два за умови, що струм в колі тече дорівнює нулю, і тоді спад напруги на цьому елементі буде дорівнювати нулю. Є ще один великий клас джерел – це джерела струму. Ці джерела дуже часто зустрічаються в електронній техніці. Джерела струму аналогічно можуть бути ідеальними і реальними. Перед вами схема, зображена схема заміщення такого джерела. Це реальне джерело. Це джерело може генерувати струм на любій ділянці кола за умови, що ер нуль, тобто R самого джерела, значно перевищує або суттєво перевищує R навантаження. Такі джерела знайшли дуже широке використання як в системах автоматизації, так і в інших системах електротехніки, енергопостачання і других комп'ютерних наук, і других наук. Дуже часто ми маємо справу з комутаційною апаратурою. Для нас дуже важливо розуміти, а яке призначення комутаційної апаратури, що є в електричній схемі. Як правило, це запобіжники, які і сьогодні, і сьогодні дуже широко використовуються як в системах електропостачання, так і на всіх блоках автоматики для захисту плати або споживача від струмів короткого замикання та перевантаження. Дуже часто сьогодні зустрічаються вже системи автоматичного вимикання, які мають можливість вимкнути, розімкнути коло, коли буде коротке замикання або перевантаження. Сьогодні суттєво зрозуміти, що актуальними являються такі прилади, як системи диференційного захисту. Система диференційного захисту має, крім цих двох вимог, про які ми тільки що говорили, ще третю вимогу, яка каже, що якщо струми втечі Для такого приладу, для такої схеми будуть перевищувати задані, то така система самовільно відключиться з мережі. Через з'єднувальні дроти під'єднують споживачі. Споживачі, ми ж всі прекрасно розуміємо, що можуть бути як ідеальні, так і реальні. Найбільш простий клас споживачів ідеальних – це звичайні резистори. Роль таких резисторів можуть грати любі прилади є і побутові, і в промисловості. Далі катушки індуктивності. І ще один – це конденсатори, які мають відповідну ємність. Як правило, вони є реальними, і найбільш проста схема реального ну і катушки індуктивності перед вами зараз – це послідовне з'єднання R і X L або R і X C. Кажуть, що таке навантаження активно-реактивне, але реактивність X L і X C тут мають знаки відповідні. Про це ми будемо говорити трошки пізніше. Основою любої дисципліни є закони, яким підпорядковується дана дисципліна. Основні закони електротехніки для кіл постійного струму. Розглянемо просте, замкнуте, нерозлужене коло. Для спрощення комутаційну апаратуру включати не включаємо в це коло, хоча в реальних системах вона існує. Де є, це є ідеальне джерело, ер нуль внутрішній опір елементів, з якого виготовлено це джерело, клеми А Б це вихідні клеми, на яких можна поміряти напругу джерела, один, два це навантаження, і в роль навантаження грає звичайний резистор, який має відповідний опір. Під дією струму, що тече в цьому електричному колі, буде направлений рух носіїв заряду від більш позитивного потенціалу до більш негативного. Це особливе питання, воно має дуже гарний історичний характер, але про це ми зараз говорити не будемо. І вважаю, що струм йде від більш високого потенціалу в сторону низького потенціалу. Таким чином, струм, величина струму буде залежати від електрорушійної сили, а якщо в даному колі багато джерел, і вони можуть бути Увімкнені зустрічно, узгоджено і так далі, то тоді ми можемо сказати, що в даному електричному колі сила струму буде прямо пропорційна алгебраїчній сумі електрорушійних сил всіх джерел, що працюють в цьому колі, та обернено пропорційна повному опорові цього кола R нуль – це опір джерела, і R N – опір зовнішнього навантаження. Це вираз назвали законом Ома для повного замкнутого нерозгалуженого електричного кола. Якщо ми візьмемо, виріжемо з цього кола оцей фрагмент, наприклад, кола один, два, це резистор, ми отримуємо ділянку кола з пасивним елементом. Тоді на ділянці кола з пасивним елементом сила струму буде прямо пропорційна прикладеній напрузі на кінцях цієї ділянки У один, два та обернено пропорційна опорові ділянки. Це закон Ома для ділянки кола з пасивним елементом. Якщо ми умовно виріжемо ділянку з джерелом живлення, то ми назвемо цю ділянку активною або ділянка з джерелом, і також можемо сформулювати, ну дай його стране угля. Еквівалентні перетворення. Цей параграф дуже важливий і його слід дуже гарно зрозуміти. Що дає цей параграф? Як правило, в житті ми зустрічаємо дуже розгалужені складні електричні схеми. Для того, щоб виконати якісь математичні операції, ми будемо їх спрощувати і приводити до послідовних, паралельних, змішаних, трикутних, зірка схем. Познайомимося з самими простими. І так, якщо у нашій схемі є фрагмент, який складається, наприклад, з трьох резисторів R один, R два, R три, то ми за другим законом Кірхгофа можемо скласти рівняння і з цього рівняння показати, що еквівалентний опір такої системи буде визначатися як арифметична сума опорів послідовно з'єднаних R один плюс R два плюс R три.
Зрозуміли, якщо елементи з'єднані послідовно, то один еквівалентний резистор, який має еквівалентний опір, буде мати арифметичну суму цих опорів. Але можливі інші схеми з'єднання. Давайте для простоти розглянемо саму простішу схему з паралельним з'єднанням. Що це за схема? Є таке слово шунт, шунтування в природі. Це значить, якісь елементи там будуть з'єднані паралельно. На даній схемі є два вузли. Вузол один і вузол два. Між цими вузлами з'єднані два елементи R один, R два. Якщо між вузлами з'єднані два елементи, то таке з'єднання називають паралельним, і загальний струм, який підходить до вузла один і відходить від вузла два або навпаки, буде розподілятися між двома паралельними гілками. І згідно першого закону Кірхгофа І, І загальний буде дорівнювати І один плюс І два. Нас цікавить зараз, а як замінити оці два резистора от таким одним еквівалентним. Ми йому можемо позначити R еквівалентне, ми можемо позначити R один два або як завгодно, це вже наша справа. Складаємо рівняння. Одиниця поділити на R еквівалентне дорівнює одиниця на R один плюс R два і відповідно дорівнює найменше кратне поділили на цей знаменник, на цей чисельник перенесли як суму і бачимо пропорцію. Один член пропорції, одне плече пропорції, друге плече пропорції. Ми знаходимо R еквівалентне і отримаємо формулу R один помножити на R два і поділити на R один плюс R два. Тобто добуток, добуток паралельно з'єднаних опорів ділимо на їх суму. Можлива більш спрощена схема. Якщо так сталося, що ці резистори мають однакові опори, то в чисельнику буде R квадрат поділити на два R, квадрат і R скоротиться, і ми отримаємо дуже гарну формулу, прошу її гарно запам'ятати, що при паралельному з'єднанні двох або більше резисторів Еквівалентний опір такої ділянки кола знаходиться за формулою R гілки поділити на два, якщо дві паралельні гілки, на три, якщо три паралельні гілки, і так далі. Цю формулу і взагалі обі формули, які ми розглянули, вони дуже прості, ви повинні їх пам'ятати зі школи, але на всяк випадок ми трошки вам їх нагадаємо. Давайте розглянемо ще один варіант, який такі варіанти найбільш часто можуть зустрічатися в реальних системах. Три паралелі, три опори з'єднані паралельно. В цій формулі студенти часто допускають помилку, тому прошу звернути увагу на цю формулу. Якщо я хочу замінити одним еквівалентним резистором R один, два, три, R E, то я складу точно таку систему, як складав раніше. Одиниця на R еквівалентне буде дорівнювати одиниця на R один плюс одиниця на R два плюс одиниця на R три. І я отримую пропорцію, бачите, в оці одиниця на R еквівалентне, кінцевий варіант. І далі складова добутки R два на R три, R один на R два, R два на R три і знаменник R один помножити на R два поділити і помножити на R три. Коли я знайду еквівалентний резистор R E, то я в чисельник у мене перейде R один помножити на R два, помножити на R три, а в знаменнику буде R один на R два, R два на R три плюс R один на R три. Тобто, бачите, ви дуже часто пишете тут просто R один, R два, R три. Це буде невірно. На це зверніть увагу. І якщо у вас станеться така ситуація, що вони будуть однаковими, то, що ми вже раніше говорили, то тут буде R еквівалентне дорівнювати R куб поділити на три R квадрат. Скоротили R куб і R квадрат, і ми отримали ту ж формулу, про яку ми тільки що говорили, R поділити на три. Для того, щоб ви могли оці дві елементарні задачі чітко зрозуміти, я вам зараз покажу тестову задачу, яку слід рішати за декілька секунд без всякого там паперу. На що слід звернути увагу? Бачите, в мене є верхнє плече R один, послідовно R два, R три і послідовно R чотири. Видані параметри. Перше десять Ом, друге і третє двадцять Ом, і третє двадцять Ом. І до цієї паралельної, до, до цієї послідовної гілки з'єднаний резистор паралельно, який має величину сорок Ом. Ви зараз подивитися повинні на цю схему І вже інтуїтивно видати результат. Як це треба зробити? Як це зробити дуже швидко. Інженер має такі задачі рішати одним поглядом. Цю частину, яка верхня, ви замінили еквівалентною і всі опори додали. Ця, яка нижня, має один опір, ви його намалювали точно так. Ви знаєте величину всіх резисторів і знаєте, що вони з'єднані паралельно, і в голові можете видати цей результат за декілька секунд. Но R один, два, три, чотири, п'ять буде дорівнювати R один, три, чотири помножити на R п'ять і поділити на R один, два, три, чотири плюс R п'ять. Ви знайдете еквівалентний опір, і якщо ви вирішили цю задачу впродовж десяти секунд, ви молодці і можете продовжувати далі. Що вам необхідно буде розібрати в конспекті лекцій? В конспекті лекцій вся ця література є. Ви можете, не можете, а треба розібрати самостійно еквівалентне перетворення зірка-трикутник і трикутник-зірка. Як тільки ви розберетесь з цим матеріалом, вже ви вже можете рішати задачу номер один із методички практичні роботи. Я прошу на цю задачу затратити не більше десяти-п'ятнадцяти хвилин, але спішіть помаленьку, як кажуть. Якщо ви допускаєте якусь помилку, нічого гарного з цього не вийде. На Ютубі прикладів багато, ми вам підготовили і ви можете все це розглянути.